Зал нової модної арт-галереї виблискував під світлом софітів, відображаючись на блискучій підлозі. Толпа гуділо, збираючись ближче до сцени, де невдовзі мала розпочатися офіційна частина відкриття нової виставки з традиційним розрізанням червоної стрічки. Софія Величко відчувала, як праве плече трохи натирає ремінь полегшеного бронежилета, одягнутого під строгий темний костюм. У маленькому чорному навушнику тихо шипіло. Вона стояла нерухомо ліворуч від сцени, уважно спостерігаючи за обличчями гостей. Софія була особистою охоронницею Максима Дорошенка, впливового бізнесмена та великого мецената, чий статок і зв'язки викликали постійні обговорення та заздрість у колах високого мистецтва. Для неї ж це було чергове нудне, але напружене світське зібрання. З іншого боку сцени її напарник ледве помітно кивнув головою. Ще трохи і ця тяганина закінчиться, пролунало тихим голосом у вусі. «Не розслабляйся», – відповіла Софія рівним тоном. «Нудьга наш головний ворог». На сцену піднявся Максим Дорошенко, взяв мікрофон у руки, і по залу рознесся чистий гучний звук. Меценат заговорив про нещодавнє відкриття столичної художньої галереї, підтримку сучасних талантів, які в майбутньому стануть класиками світового мистецтва. Молода охоронниця прислухалася наполовину, оглядаючи свій сектор залу. Раптом Софія помітила неприродній рух серед гостей. До сцени протискався чоловік з виснаженим, небритим обличчям. Його очі палаючи горіли, і він дивився лише на Дорошенка, ніби не помічаючи нічого навколо. Коли він засунув руку під потертий піджак, інстинкт Софії спрацював миттєво. Вона різким ривком відділилася від підлоги і кинулася назустріч чоловікові. «Ти, руйнівник талантів, мерзотник!» – пронизливо закричав божевільний, вибравшись із натовпу та кинувшись до сцени, у його руці щось блиснуло. Софія майстерно перехопила руку божевільного, який тримав довге гостре шило, і різко відхилила удар у бік і вниз. Використовуючи силу свого тіла, вона повалила чоловіка на підлогу. Він хрипів, корчачись під нею. «Ти використовуєш мистецтво, щоб наживатися. Ми, художники душі, а тремтіння даремних талантів нас душить». Софія, майстерно закрутивши руки кричущому чоловікові за спиною в больовий прийом, сіла зверху.
Лише тепер, коли напруга спала, вона помітила мутність у очах. Опустивши погляд, побачила, як темний піджак почав намокати і важчати, а збоку стирчала невелика рукоятка. «Ах ти, зараза!» – пробурмотіла вона крізь зуби. До неї підскочив напарник, його зазвичай безпристрасне обличчя спотворилося тривогою. Він професійно перехопив божевільного. «Поранена», – констатував напарник. «Швидку!» – вигукнула Софія, намагаючись показати криву сміливу усмішку. Її голос став хрипким. «А щоб отак шилом мене ще не заколювали!» Вона спробувала усміхнутися, але куточок рота дернувся. Холодна хвиля накрила її з голови до ніг, а світ навколо раптом втратив чіткість. Красивий блискучий пол галереї, тривожне обличчя напарника, яскраве світло софітів – усе це стрімко потонуло в густій важкій темряві. Останнє, що почула Софія – запаморочення від власного падіння і одинокий пронизливий дзвін у вухах. Вона відкрила очі. Слабке лікарняне світло різало їх, а голова гуділа, наче після наркозу. Боліло тупо, але на диво вона почувалася відносно добре. Лежачи, дивлячись у білий рівний стелю з чорними плямами, Софія згадувала своє життя. Дитинство та юність. Їй не були відомі затишок і ніжність. Лише холодні під'їзди, бійки з хлопцями за місце під сонцем і голодне брудне дитинство. Батьки мало піклувалися про неї, залишивши одну на одну із вулицею. Закінчивши вісім класів, вона залишила дім, пробираючись крізь бруд, піднімаючись після кожного удару. Лише сила волі та загартований організм дозволили їй виборотися і побудувати своє життя. Нарешті, чергова відпустка за рахунок компанії. Софія подумала з незлемною усмішкою. Не вперше і не востаннє. Через пару тижнів вона знову буде на ногах. Двері відчинилися, і до палати увійшов лікар з папкою. Він підійшов до ліжка і перевірив показники приладів. «Радий бачити вас у свідомості, Софія», – сказав він наполегливо. «Інородний предмет ми видалили, вас зашили. Крововтрата була невеликою, це добра новина. Але я мушу обговорити з вами один важливий момент». Софія насупилась. «Докторе, я себе добре почуваю». Лікар зітхнув, стиснув губи, відкрив папку і пробіг очима записи. «Річ у тім, що ваша рана була непростою. Шило проникло глибоко і зачепило край печінки. Ця травма спровокувала нетипову реакцію. Аналізи, на жаль, виявили у вас рідкісне спадкове захворювання – дефіцит альфа один антитрипсину». «Що це за нісенітниця?» – спробувала заперечити Софія. «Мій організм сильний, впорається з будь-якою гидотою».
У цей момент двері палати тихо приоткрилися і одразу зачинилися, наче хтось хотів увійти, але не наважився. Софія миттєво помітила рух краєм ока і відзначила, що двері закриті нещільно. «Ваш організм справді неймовірно сильний», – погодився лікар, – «але він не може боротися з генетикою. Ваша печінка була вразливою від народження, а травма спровокувала гострий криз. Якщо без негайної постійної замісної терапії, ваш стан буде лише погіршуватися. Це смертельна загроза.
Вам потрібен довічний прийом рідкісного закордонного і дорогого препарату. Ви мене лякаєте, докторе? Спробувала жартувати Софія, але, бачачи серйозний вираз лікаря, перестала посміхатися. І яка вартість цього препарату? Мова йде про суму близько п'яти мільйонів на рік. Лікар поклав руку на її плече і додав. Потрібно провести повне генетичне дослідження вашого генотипу, щоб підібрати терапію. Спробуйте поки не думати про гроші. Він підійшов до дверей, готуючись вийти, як у палату зайшов меценат Дорошенко з величезним букетом білих троянд. «Софіє, це вам!» – вигукнув він хвилюючим голосом. «Прийшов провідати. Ви моя рятівниця». Лікар вийшов, тактовно прикривши двері. Дорошенко поклав квіти на тумбочку біля ліжка своєї охоронниці. Його голос прозвучав задумливо. «Вибачте, я не міг не почути. Доктор сказав про дефіцит альфа один антитрипсину?» «Так», – тихо відповіла Софія, не знаючи, чого чекати. «Я знаю цю хворобу», – сказав Максим Дорошенко, омріяно зітхнувши. «У мене такий же діагноз. Я живу з ним усе життя. Знаю про всі ризики та вартість цієї проклятої терапії». Він піднявся, оглянувши Софію з новим, дивним виразом. «Софія, ви ризикнули життям заради мене. Хоч це ваша робота, ви врятували мені життя, і я в боргу перед вами. Тому я оплачу вам річний курс лікування, усі необхідні процедури, Д Н К-тести та аналізи. Ці п'ять мільйонів – не питання». Він подивився на Софію з вдячністю та розумінням. «Ви – незламна людина. Мені потрібні такі віддані та сильні люди. Ви отримаєте найкраще лікування і, будь ласка, повертайтеся до справ». Софія відчула, як її внутрішня сталева жила здригнулася від вдячності до цього щедрого чоловіка. Вона отримала надію. Принаймні на найближчий рік їй не потрібно турбуватися про раптово виниклу хворобу. А там життя покаже. Минуло шість тижнів. Софія почувалася майже колишньою. Рубець на боці затягнувся, сили повернулися. Дорогоцінна терапія, яку вона отримувала завдяки Дорошенку, творила чудеса. Смертельна загроза відійшла, перетворившись на контрольовану витрату.
Вони поверталися з чергового благодійного вечора, Софія супроводжувала мецената додому. В салоні броньованого седану, обшитого дорогою шкірою, панувала тиша, порушувана лише тихим шелестом шин. Дорошенко виглядав задумливо, дивлячись на вогні нічного міста. «Так», – лаконічно відповіла Софія, спостерігаючи за дорогою. «Максиме, простіть за цікавість. Ви ж віддали таку суму для тих дітей. Не в грошах справа, Софія. Там виступала маленька дівчинка, читала вірші. Дуже талановита, але сирота», – сказав меценат і на мить замовк, поглянувши на охоронницю. «Ви сильна, Софія, немов із жаліза. У вас немає сім'ї?» Софія трохи напружилася. Це питання завжди було болючим. «Ні», – відповіла вона, – «я виросла одна». «Знаєте», – промовив Дорошенко, голос став більш довірливим, – «я теж один. У мене була дочка. Я її втратив. Зараз їй, мабуть, було б стільки ж, скільки і вам. А може, трохи старша. Дивлюся на вас і думаю, якою вона б виросла». Софія уважно подивилася на шефа. «Ви сказали, що ви втратили її. Але чому ваша дочка не з вами?» Дорошенко заговорив з душевним сумом. Очевидно, йому потрібно було виговоритися, поділитися тягарем, який він ніс роками. Моя колишня дружина, її мати, була тонким художником, сповнена світла і краси. Молодість нас зблизила, але пізніше виявилося, що її емоційність була хворобою. Після пологів вона впала в депресію настільки сильну, що зійшла з розуму. А можливо, вона вже була божевільною, а депресія лише погіршила. Я займався бізнесом і не помітив, її божевільство росло, і одного дня вона забрала дитину з дому. А коли повернулася брудна і напівбожевільна, дитини з нею не було. Вона відмовлялася говорити, куди ділася дочка. Що сталося з нашою дівчинкою, досі невідомо. Ми розлучилися, а потім, через кілька років, я дізнався, що вона в психлікарні. Вони виїхали за місто. Софія мовчала. Вражена. «Ви змогли знайти сліди дитини? Ваша дружина нічого не сказала?» – запитала вона. «Мої люди шукали дівчинку роками», – похивнув головою Дорошенко з гіркою усмішкою. «Від моєї дружини нічого не добилися. Спочатку вона навмисно приховувала, а потім божевільство остаточно взяло гору. Вона просто бреділа і не розуміла. Розгадати її складне мислення художника мої детективи не змогли». Дівчина задумалася і наважилася запитати. «А в якій лікарні зараз ваша колишня дружина? Ви знаєте?» Але Дорошенко не відповів.
Він сидів, погружений у власну тугу, обличчя його було спотворене давнім болем. Софія думала, що якщо їй вдасться знайти пропалу дитину, точніше вже дорослу, або хоча б дізнатися щось важливе, це вирішить її теперішні проблеми. Адже втрата високоплачуваної роботи охоронницею загрожувала повним крахом на фоні виявленої довічної хвороби. Через кілька днів Софія знайшла клініку. Приватна лікарня розташовувалася в тихому місці за високим парканом, порослим старим плющем, який немов відокремлював цей куточок від усього світу. Отримавши аудієнцію у головного психіатра, вона отримала сухий інструктаж. Доктор, літній чоловік з порожніми відчудженими очима, не дивився на неї, переглядаючи документи. Меланія Дорошенко потрапила до нас дев'ятнадцять років тому в стані гострого психозу. Потім, після довгого лікування, вона стала спокійнішою, хоча мова її збивча, інколи з'являються усвідомлені фрагменти. Будьте обережні, вона може бути непередбачуваною. Софія стисло стиснула губи і кивнула. Її провели до невеликої душної кімнати для зустрічей. За столом сиділа Меланія. Софія очікувала побачити жінку середніх років, але пацієнтка виглядала старою, в якої витиснули все життя. Світлорусе волосся було розпатране, погляд метався по стінах, не знаходячи опори. «Добрий день», – сказала Софія, відчуваючи холодний піт на долонях. Меланія різко обернулася, очі на мить стали пронизливими, як у загнаної тварини. «Привіт, мала», – прошепотіла Меланія, і голос її раптом став злим, переляканим. «Аркаша забрав мої картини, моє мистецтво. Йому потрібні лише покалічені душі». Софія ковтнула, але не дала страху взяти гору. «Я шукаю інформацію про вашу дочку. Що з нею сталося? Куди ви її поділи?» Меланія здригнулася, наче вдарило струмом. Сховала мою лальку. Від холодного золота сховала, від меркантильної душі. Я так сховала, щоб він не знайшов, прошепотіла, озираючись. Майже дві години Софія намагалася витягнути з неї хоча б щось. Ім'я, адресу. Але відповіддю були лише безглузді уривки. Вона здалася, відчуваючи гіркоту поразки. Встаючи, Меланія раптом вчепилася в руку дівчини, очі спалахнули болісним вогнем, гроші згасли. Але вона жива, вона сильна. Меланія засміялася дивним горловим хехотом, а очі – золотисто з бурштином, як твої справи, мала. Ніяково торкнулася скроні, голос став несподівано ніжним. І дві родимки там, показала під лівою грудьми. Я часто їх цілувала. У Софії морозним спазмом стиснуло горло. Золотисто-коричневі очі і дві родимки в прихованому місці.
Неймовірне сходження. Хватить цих нісенітниць, мислення закричала Софія, відкидаючи думку про неймовірну схожість. Це просто збіг, у всіх є родимки, колір очей може змінюватися. Стільки років минуло, а ця жінка явно не в собі. Софія різко встала і вийшла, огорнута невдачею. Старуха щось хрипіла, але дівчина не озиралася. Того вечора шеф був запрошений на відкриття нової скандальної виставки сучасного мистецтва. Зал був переповнений. Камери операторів, мікрофони журналістів, повітря наповнене гулом голосів і ароматом дорогого парфуму. Дорошенко в спалахах фотокамер виголошував промову. Софія стояла поруч, спостерігаючи за його обличчям, на якому віддзеркалювалося внутрішнє напруження. На дворі падав перший сніг. Софія дивилася на блискучі крижинки, які відбивали вогні вулиць, і думала про Меланію. Вона була десь поруч, але поза досяжністю. Доросла дівчина, можливо, її дочка, ще невідома світу. Але в серці Софії з'явилася надія. Колись вона дізнається правду. І коли це станеться, все зміниться. А поки ніч продовжувалася. Галерея сяяла, сміх і світло плелися в мереживо, а Софія, міцно тримаючи піджак, відчувала власну силу. Життя ще не закінчилося, і воно ще мало показати справжнє обличчя.